Est-ce que cet homme est capable d'employer le nucléaire ou est-ce que c'est toujours du bluff? Est-ce que pour vous, l'usage du nucléaire par la Russie d'aujourd'hui est possible?
Це слабкість. Ця слабкість, ще раз, застосування ядерної зброї сьогодні в наш час, це без жартів, це серйозне питання. Це говорить про неадекватність і слабкість. Тобто це третя світова війна. Окрім Третьої світової війни, це мільйони жертв. Це повністю перетворення в руїни того чи іншого міста, держави і світу. Це повна неадекватність, це хворі на голову люди, які навіть не просто можуть застосувати, які на це готові, які про це говорять. Та, в принципі, це просто неадекватні люди. Їм треба до лікаря, не до суспільства йти, а до лікаря відповідного.
À Zaporizhzhia, est-ce que selon vos informations, on est arrivé tout près du seuil du danger nucléaire, effectivement, de l'accident?
Запоріжжя. А що відбувається? Окупована Запорізька станція. Ви про станцію, да? Атомну станцію. В Запоріжжя повністю окупована, як я вам сказав, там шантажували наш технічний персонал, щоб вони переписували навіть своє громадянство. І там всередині технічно, ви знаєте, що там все заблоковано, там знаходиться 500 бойовиків, у них є вибухівка, вони всі озброєні, вони дають їжу, воду там по годинах цим технічному персоналу. Станція не працює. Чи може бути вибух, залежить від людей, які всередині. Я вважаю, залежить все від цих 500 бойовиків. І ми про це говорили. Я дуже дякую французькій стороні, те, що вони підтримували діалог. Еммануель підтримував діалог з МАГАТЕ, щоб Гроссі приїжджав, але я вважаю, що те, що вони хочуть, це неможливо, бо вони хочуть демілітаризацію без демілітаризації. Це неправильний крок. Я зараз про МАГАТЕ в тому форматі, як вони спілкувались з Росією. Ні. Спочатку виведення 500 бойовиків зі станції і повний контроль українського технічного персоналу, і тоді станція запрацює. Вони ж, люди повинні знати во Франції, що відбувається з атомною станцією. 6 блоків, Чорнобиль це був один блок, і ми знаємо, яка це була трагедія. Тут 6 блоків. Далі. Запорізька станція експортувала дешеву електрику в Євросоюз. Тобто вони не просто так захопили. Вони нам зупинили цю електрику, зупинили експорт електрики, вони нам зменшили доставку електрики в Україну для споживача, для звичайних людей. Що це за військова операція? Просто тероризм.